Доброго дня! Сьогодні я знаходжусь на полі, де висаджуються ранні капусти. Це капусти п'ятдесяти-п'ятдесятип'ятиденного терміну. Ця культура, ця розсада була, готувалася до висадки трошки раніше, планувалося висаджування під укриття, але погода скоригувала це все. І от сьогодні перший день, коли ми маємо змогу провести висадку. На даній площі висаджується гібрид Росберг, сорокаденна розсада, стадія розвитку чотири справжніх листка. От. Планувалося висаджування під агроволокно, під укриття, але вже пройшли терміни, погода стабілізується, тому висаджуємо без додаткового укриття. Так вона виглядає на сьогоднішній день. Незважаючи на те, що трошки прийшлося перетримати розсаду, розсада має гарний стан і вважаю, що все буде добре. Так відбувається процес посадки. Добре розвинена коренева система. Ось так виглядає рослинка. Розсада висаджується в попередньо сформований гребінь. Цей гребінь дає можливість нам раніше висадити розсаду, так як він прогрівається краще, стабілізується, швидше стабілізується повітряно-водний баланс. Ми бачимо, що достатньо звологи, але ми можемо спокійно працювати і висаджувати розсаду. В подальшому на дану, на дану площу буде розташована крапельна стрічка, по якій будуть вже подаватися всі мінеральні добрива і вода. Так що слідкуємо за новими відео, підписуємося на наші канали і очікуємо результатів.